Вже добрався до Парижу. 2 дня чи 3 їхав. Сам не знаю скільки автобусами. О, іду дивитися самі головні місця. Дощ іде, мокрота, сумкою в тапочках. Але добрався. Такі класні будинки. Дощ іде, тут університет у них. Французький. Погнав далі відмічати. Вже засрався, тільки 12 година ще до першої. Треба все прошнарити мені. Такі атмосферні домики французькі, вулички. Йду до парку. Твою мать, якась поліція летить. Іду попри бік різні ресторанчики. Продають якісь булочки там виносять. Скрізь очередь була десь там. Найбільший дом Франції. Погнав. Майже хот-дог. 5 євро бостонський якийсь купив стиль. <laughs> На велику приїхав. Церква Сен-Жермен-де-Пре називається. Всі назви тут по-французьки треба вимовляти. Акцент буковинський. Погнав. Їсти. Хот-дог купив. Boston Style. Такий хот-дог і Кока-Кола французька. Мій рюкзак великий. Ще пакет маю. Там якісь конфети, шоколадки. О, така красота, перекус. З голодного краю я. Йду їсти різко, поки ще теплий. Вулички Парижа. Такі вулички маленькі. Машина одна їде тільки. Песик. Сонце вже появилось. Катерок пливе. Такі мости. Дивись, там якісь графіті є. Щось повідмічав повно всього, а часу нема. Лувр. Двір. Вхід платний, я вже не йшов. Виходжу з парка. Ельфова вежа. Юху! Франція. Хмарно, сонце зайшло. Ельфова вежа, така красота. Такий вид. О. Дерева. Оце то пес. Моцний.
Поліція ганяють, просто такі велике роздоріжжя. Травичка зелена. Поліція тисне, <laughs> корабель тисне. Річка розходиться на двоє, нічого собі. Там можна бігати, можна теж йти по тому. Міст. Десь 100 поліції, поки я йду. 7 кілометрів треба йти до автобусної станції. Думаю, на автобусі прокататися, то таке, а так почувствую місто. Людей почую, бігають багато. Набережна така. Там нижче май класніше, але тут теж нормально. Багато має людей.
Pont Charles de Gaulle. Rouge, piéton, pont Charles de Gaulle.
Говорить світлофор той.
Rouge, piéton, pont Charles de Gaulle.
Синя тисне. Йду по велосипедній доріжці. Ноги вже змучені. Капець. Поїзд. Пару вагонів. Йо-моє, до 500 буде. Це ж Франція. Бонжур. Бляха, Франція. Юху.
17h47 partira voie 1. Il desservira les deux jumeaux La Heights et Hendaye.
Їду вже на другому поїзді від Сан-Жен-П'єде-Пор. Якийсь там до. А, це до цього міста я їду. О, такі гори, Франція. Сьогодні був в Іспанії. Назад вернувся у Францію і буду пішком йти у Францію. В Іспанію далі завтра. О. Поїзд їде, гілки чіпляє. Зараз якісь будуть. Такі ходи. Нема щось.